Я вірую, Господи, але віру дай міцнішу. Я уповаю, але надію бажаю сильнішу. Я кохаю, але любов хай буде палкіша. Я каюсь, але каяття хай буде щиріше. Я поклоняюсь Тобі як сотворителю всього. Я прагну Тебе як мети останньої. Я славлю Тебе як благодаті подателя. Я звертаюсь до Тебе як до надійного захисту. Своєю мудрістю веди мене, Господи, своєю праведністю огорни мене, Боже, своєю добротою утіш мене, Отче, своїм покровом охороняй мене, Творцю. Віддаю думки, щоб до Тебе линули, віддаю слова, щоб про Тебе мовили, віддаю діла, щоб Тебе прославили, віддаю життя, щоб Тобі належало. Я бажаю того, що бажаєш Ти. Я бажаю, бо так бажаєш Ти. Я бажаю, як бажаєш Ти. І так довго, як бажаєш Ти. Прошу, Господи, освіти мій розум. Благаю, Боже, розпали мою волю. Прошу, Господи, очисти моє серце. Благаю, Боже, освяти мою душу. Дай мені за гріхи жаліти. Дай мені від спокус утікати. Дай мені від вад вільним бути. Дай мені у чеснотах зростати. Дай мені, добрий Боже, любов до Тебе і ненависть до злого. Дай мені, добрий Боже, любов до брата і ненависть до світу. Дай мені старшим слухняним бути. Дай мені підлеглим слугою стати. Дай мені друзям другом бути. Дай мені до ворогів милосердним стати. Покута хай переможе жадання, дар милосердя звитяже захланність, лагідність нехай переможе ненависть, жар серця подолає байдужість. Дай мені мудрість у порадах, дай мені силу духа у загрозах, дай мені терпеливість у негодах, дай смирення у гараздах. Зроби мене на молитві уважним, зроби мене у їжі розважливим, зроби мене у праці докладним, зроби мене у рішеннях твердим. Дай мати невинність внутрішню, дай мати скромність зовнішню, дай мати чисту мову, дай мати життя безгрішне. Над природою дай панувати, з благодаттю дай співпрацювати, Твоїм законам слухняним бути, Твого спасіння дай бажати. Навчи мене, як мале земне, навчи мене, як велике небесне, навчи мене, як коротке дочасне, навчи мене, як безмежне вічне. Дай мені до смерті бути готовим, дай мені про суд пам'ятати, дай мені геєни боятись, дай мені на небо дістатись через Христа Господа нашого. Амінь.